Сюди.
Обережно наливай, поки не буде. Помалу. Та я подивлюсь там, поки не буде цей 0,5, ні, ще трошки.
Давай подивись.
Ще трошки.
Все.
Ні, тут мало бути десь 0,5, а то.
А.
Все, і зараз будемо сипати.
Того трохи.
Чекай, Діан, ми щось фігню придумали. То вийде одна спільна з трьох желе. Нам треба все-таки розділити то на три корита.
А може,
Давай сип потрошки і помішуючи там було. Так. Швидко помішувати. Та сип, чого ти стоїш?
ще трохи лишимо на спільне, тат?
Ні, все сип. Будемо три миски робити.
А спільного не буде?
Та вже перелив, та вже не буде спільного. Там ще багато. Все висипай.